Добрий день! Сьогодні досліджуємо надзвичайно цікаве, але дуже неприємне і небезпечне явище, яке називається мізогінія. Що це таке? Це чоловіки, які ненавидять жінок, відчувають до них щиру неприязнь, неприйняття, вважають жінку нижчою, нижчою істотою, створінням недостойним нормального спілкування. Ідеш до жінки, не забудь батіг, жінка має знати своє місце, як собака десь в кутку. Ну і решта забобонів, які, на жаль, вкорінені в деяких суспільствах, в деяких верствах суспільства або в деяких сім'ях. Хто ж такі мізогіни? Це люди, які схильні до насильства, дискримінації, сексизму, соціальної ізоляції по гендерному, по, по гендерній ознаці. Да? Це люди, які об'єктивують жінку сексуально, тобто вона лише об'єкт там, бажання і все, врешті потреб і можливостей їй просто відмовляють. Це люди, які принижують жінок, знецінюють їх, ставляться до них як до непотребу, як до другого сорту і вважають, що чоловік буде головним лише по праву сильного, лише по праву того, що він чоловік. Як колись в дуже старому радянському фільмі говорили про те, що рішення я буду приймати сам на тій простій підставі, що я чоловік. Хоча при цьому людина не довела жодним чином, що дійсно вона є <laughs> дорослою, зрілою людиною, особою і дійсно з ним буде комфортно і взагалі може бути членом цієї родини. Але абсолютно впевнений в собі мізогін уже хоча б на цій підставі, що він є чоловік, а значить він уже якби апріорі від народження вищий за жінку і має більше прав, забуваючи, звичайно, про обов'язки. Це само собою. Отже, мізогін – це людина не просто неприємна, а дуже небезпечна для стосунків. Він не просто некомфортний у спілкуванні, він може зруйнувати вашу особистість, він може зробити так, що ви просто нікому ніколи не зможете більше довіряти, тому що, зустрівши таку особину чоловічої статі на своєму шляху, людина може настільки сильно обпектися, що про якісь інші стосунки їй буде важко і страшно навіть подумати. Тобто ненависть, неприязнь до жіноцтва, неприйняття їх на рівні дорослих чоловіків, сексизм, всі прояви насильства, об'єктивізації сексуальної – це вже скоріше про дорослих хлопчиків і їхні ігри. А в підлітків це така субкультура інцелів, які вважають, що дівчата – це теж другий сорт, ніколи, ніколи, ніколи вони не будуть мати з ними стосунків, взагалі там з дівчиною заговорити або поруч постояти, і тим більше бути в нормальних стосунках – це абсолютно нижче їх достоїнства, і виглядають вони досить смішно, проте вони, звичайно, про це ніколи не, не визнають цього. Да? Вони вважають себе дуже-дуже крутими, хоча не розуміють, як виглядають збоку. Проте, отже, до мізогінії. Звідки ж це явище береться? Тут є декілька сценаріїв, чому це може реалізовуватись. Ну, по-перше, це сценарій сім'ї. Мізогін – це людина, яка вихована своїми батьками. Перший варіант, якщо е, такий м, приклад надав йому тато. Тато був домашнім тираном, тато зневажав маму, знецінював її, вважав її другим сортом, намагався керувати одноосібно, був е, людиною з е, такими тиранічними і нарцисичними замашками, і, відповідно, хлопець наслідує цей приклад поведінки і поводить себе у своїх уже сімейних або ще не сімейних стосунках точно так само, тому що він бачить, що цей приклад працює, що тато був успішний в цьому, і чому б і ні, раз це так класно. Да? Як не дивно, мізогіна може виховати і мама. Мама, яка абсолютно на стороні своєї синочки-косиночки і засліплена материнською такою сліпою любов'ю, яка пробачає і виправдовує абсолютно всі вчинки дитиночки, скільки б тій дитиночці не було років. Тобто дитиночка, яка вдарила і образила дівчинку, ну так це дівчинка спровокувала, це вона сама винна. Дитиночка зробила якусь морально неприйнятну річ, ну, в принципі, це моїй дитиночці можна, я йому таке дозволяю, тобто в наших сімейних правилах це припустимо, і так далі. Да? Тобто це сліпа абсолютно любов материнська, яка виправдовує все, правопорушення, моральні якісь неадекватні вчинки, це абсолютно все допустимо, тому що це моя дитина. І якщо, не дай Боже, хтось покритикував цю дитину і вказав на те, що її поведінка неприйнятна, така мама не критична абсолютно до ситуації, вона починає шукати провину у всіх оточуючих, всі навколо винні, особливо ті, які сказали про ситуацію. Всі предвзято ставляться, всі упереджені, всі несправедливі, а моя синочка таке зробити не могла. І от в результаті виростає людина абсолютно безкарна і впевнена, що їй все можна в цьому житті, адже її виправдовують абсолютно в усьому, що би вона не зробила. Ну і третій варіант формування такої особистості – це психопатія, вроджений стан, коли людина має певні вади розвитку мозку, не грубі, які не позначаються, наприклад, на її розумових можливостях, і людина зовні виглядає точно так само, як і всі абсолютно люди. Часто вони інтелектуально а, нічим не відрізняються від звичайних людей, вони просто абсолютно аморальні. Тобто це людина, яка буде жорстка і дуже жорстока у відносинах, вона буде дволика, вона буде надзвичайно багато і дуже майстерно брехати, жодної совісті, жодного сумління, жодних докорів і ем, жодних перспектив, що це коли-небудь зміниться. Тому що дуже часто ми у стосунках з такими людьми плекаємо такі ілюзії, що ну, я повпливаю, життя повпливає, людина зміниться, помудрішає, коли-небудь це налагодиться, треба тільки потерпіти. Ну так от є погана новина, що потерпіти іноді доведеться все життя, тому що не просто нічого не зміниться, а науково доведений факт, що з плином років всі психопати стають ще більш вираженими у своїх найгірших проявах. Тобто тут не той варіант, коли щось з віком зміниться. Зміниться, звичайно, але лише на гірше. Тому мізогінія, сексизм в підлітковому віці, течія інцелів – це все, скажімо так, прояви чоловіка, який або дуже невпевнений в собі як чоловік, і він боїться відмови, і превентивно, так профілактично намагається знецінити жіноцтво просто тому, що він не впевнений у своїх чоловічих якостях, у своїй маскулінності, у своїй привабливості, у тому, що він може досягти успіху, то давайте ж ми це знецінимо просто для того, щоб потім не розчаровуватись. Або це людина схильна до влади, до контролю, якій дуже-дуже подобається контролювати інших, якій дуже-дуже подобається принижувати інших. І такий чоловік буде як контролер-ревізор. Він буде прискіпуватись абсолютно до всіх ваших помилок, до того, як ви неправильно або недосконало щось зробили по господарству, неправильно або недосконало відповіли комусь або поводилися. Всі ваші міліметри і кілограми, які він вважає зайвими, він тут же, наче лінієчкою поміряє і зразу вам про це скаже. Про те, як ви недосконало виглядаєте, він вам повідомить зразу ж з критичними зауваженнями, що, на його думку, варто робити для того, щоб ви відповідали його високим критеріям. Мізогін буде знущатися з розумових здібностей жінки, тому що, на його думку, що ніякими розумовими здібностями вона взагалі не володіє, їй і не треба, її місце діти, кухня, церква. Ну, раніше така формула була, зараз просто сидіти, створювати домашній затишок і е, поменше говорити, не дратувати голову сім'ї і взагалі не втручатися у те, що тебе, жінка, не стосується. Тобто е, це про владу, це про контроль, це абсолютно не про кохання і не про піклування, як дуже часто жінкам здається, що він у мене такий, от він все вирішує, він сам, сам, сам все порішає, мені не дає там кроку ступити, слова сказати, тому що він сам про все домовиться. Ну, є певна категорія жінок, яким це дійсно підходить. Якщо вона шукає людину, яка повністю візьме на себе відповідальність абсолютно за все і погодиться добровільно віддати повний контроль над своїм життям, і їй подобаються всі, скажімо так, варіанти на теми п'ятдесяти відтінків сірого, ну окей, на кожен, якби, на кожну пропозицію є свій попит. Проте це точно не варіант для тих людей, які хочуть партнерських відносин, хочуть відносин на рівних, розуміють, що вони не погодяться на відносини з приниженням, на відносини з знеціненням. І, звичайно, не варто навіть починати відносини, якщо є певні маркери, що людина знецінює жінок. Як це може виглядати? Дуже негативні відгуки про колишніх. Всі колишні абсолютно однозначно погані, і всі мають страшенні недоліки, і тут лише питання часу, коли такою колишньою станете ви. Негативні відгуки про маму. Мама слово доброго не варта, вона погана, вона дурна, вона не розбирається, вона некомпетентна, я не можу їй довіряти і так далі в цьому ж стилі. Да? Тобто негативні відгуки про маму – це теж червоний прапор. Негативні відгуки про сестер, однокласниць, всі, все жіноцтво, яке коли-небудь цю особину чоловічої статі оточувало. Тобто, якщо всі жінки жахливі, якщо всі жінки погані, всі вони підступні, всі вони хочуть лише грошей, Ну, зрозуміло, це знов-таки лише питання часу, коли ви поповните цю галерею страховиськ у його голові. А, крім того, тут є ще одна дуже небезпечна моральна проблема. Мізогін завжди ділить людей на касти, на вищу касту, до якої, звичайно, відносить себе, і нижчу касту, до якої він відносить жінок. А від поділу на касти вищих і нижчих буквально один крок до таких небезпечних речей, як, наприклад, фашизм. Адже там теж на цьому все побудовано. Да? Тобто я є вищим, а ви є нижчі. Ну і, відповідно, людина, яка вважає себе вищою, вона може повністю розпоряджатися життям і долями, здоров'ям і всім, що стосується е, всього абсолютно е, життєвого простору тої людини, яку він вважає своєю річчю. Тобто так саме мізогін відноситься до жіноцтва. Жінка – це річ, жінка – це лялька, жінка – це іграшка, жінка не до людина, неповноцінна людина. І якщо подивитися на їхні, наприклад, там спільноти в інтернеті, це, ем, ну, скажімо так, чесно кажучи, для психічно здорової людини досить смішна штука, але вони абсолютно на повному серйозі обговорюють там ось ці всі тези в різних варіантах. А, ну, не забуваючи, напевно, задати собі питання, яким же чином вони би народилися, якби в них не було, приміром, мами, жахливої істоти, яка не гідна нормального відношення, адже ж вона жінка. Не завжди в них ці стандарти спрацьовують, вони в них подвійні і, на жаль, з критичним мисленням там нічого це все не має спільного. Тобто в них завжди є два правила для себе і для інших. У них завжди два стандарти для себе, те, що я можу собі дозволити, і для інших. І ось такий поділ людей на вищих і нижчих абсолютно небезпечне явище і, чесно кажучи, при можливості триматись від такої людини подалі, треба триматись якомога подалі. Якщо вам уже так не пощастило, що ви з цією людиною у стосунках, задайте собі питання, чи це дійсно те, про що ви мріяли? Чому ви собі дозволили так принижувати себе? Чому ви собі дозволили так відноситися до себе, так ставитися до себе і таким чином розтрачувати своє дорогоцінне, прекрасне життя на людину, в очах якої ви не варті навіть пилу під його ногами. Відповідно, подумайте про те, що іноді краще бути ні з ким, ніж з такою людиною, яка знищить і психологічно, і морально, і іноді, на жаль, фізично ту жінку, яка могла би бути щасливою, могла би бути в теплих стосунках, в стосунках поваги, в стосунках рівності, в стосунках партнерства, які дійсно є здоровими. Чого жінки не йдуть з таких стосунків? Іноді страшно, їм здається, що всі однакові. Іноді соромно, їм е, неприємно розуміти, що все те, що їм говорила їх сім'я, їх подруги і їх власна інтуїція, виявилося правдою. Е, може бути причиною соціальна ізоляція, тому що дуже часто е, ось така людина відсікає свою жінку від будь-яких джерел допомоги для того, щоб вона була повно підвладною і підконтрольною. Може бути відчуття власної вивченої безпомічності, адже в якої, якщо в такої жінки є діти, вона досить обмежена у своїх можливостях е, таких е, ривків з даної ситуації. Проте часто не бачити можливості не означає їх нема. Вони є в кожному великому досить місті України, є кризові центри, які допомагають жінкам, що потрапили в такі нездорові токсичні стосунки. І, звичайно, таким жінкам допомагають психологи. І якщо ви побачили і е, свого обранця в цьому портреті, який ми сьогодні малювали, обов'язково звертайтеся за допомогою. Разом ми це точно подолаємо. І ви точно гідні кращого, тому що ви жива людина, яка гідна відношення такого, яке передбачає тепло, любов, партнерство і рівність. І я вважаю, що це у вас у житті буде. До зустрічі!